Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик "Синиці" за мнемотаблицею. Ось послухайте. Я знаю, синичко, чому ти сумна? Чому ти щоранку летиш до вікна, зерняток ти хочеш? Послухай мене, зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю. А тепер давайте з вами попробуємо за картинками. Я знаю, синичко, чому ти сумна. Чому ти щоранку летиш до вікна? Зернятко ти хочеш? Послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю.